Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітала білочка, яка хоче розповісти вам цікаву казку. Тож сідайте рівненько і слухайте уважненько.
Жив собі у лісі березовий листок. У нього було багато братів листків, які росли на березі. Вони шуміли, гойдалися, слухали спів птахів і дзвінкий дзюркіт струмочка. Розмовляли з листками на інших деревах, що росли в лісі. Уявіть, як листочки розмовляли один з одним. Одного разу листочок подивився навкруги і побачив, як усе навколо заблищало. Дмухнув вітерець, і листочки один за одним кружляючи впали на землю. Березовий листочок теж впав на землю. Він подивився вгору і дуже-дуже засмутився.
Діти, давайте заспокоїмо наш листочок. Хай не хвилюється. З приходом осені дерева змінюють колір листочків з зеленого на жовтий, а потім скидують своє вбрання. Дерева засинають, переходять в стан спокою.
Малята, а чи схожі дерева на нас? Так, вірно, схожі. Руки схожі на гілочки дерева. Тулуб людини схожий на стовбур дерева, а ніжки на корень дерева. Великі дерева схожі на великих людей, а маленькі дерева на маленьких людей. Малята, листочок запрошує здійснити прогулянку до лісу. Як там гарно! Як багато в ньому рослин. Одні з них великі, ось такі, високі, а інші рослинки маленькі, ось такі. А ось і молодий братик нашої берізки, кущик. Він менший за берізку, і товстого стовбура в нього немає, а замість нього з землі ростуть відразу багато тоненьких стовбурців. Берізка й кущик товаришують.
Оберігають і допомагають один одному. Діти, наші берізка й кущик живі, як і ми з вами. Вони дихають і ростуть. Їх потрібно берегти й охороняти, не ламати гілочки, не псувати кору.
Малята, щось наша білочка засумувала. А давайте їй подякуємо за цікаву казочку і пригостимо її смаколиком, грибочком.
Любі малята, а зараз ми з вами виготовимо ось такий грибочок для нашої білочки. Для цього нам потрібна дощечка і дві грудочки пластиліна жовтого кольору і коричневого. Жовтого кольору ми будемо виготовляти ніжку для грибочка, а з коричневого шляпку. Ну що ж, до роботи. Беремо жовту грудочку пластиліна, кладемо її поміж долоньок і прямими рухами катаємо цю грудочку. Ось так. У нас получився ось такий стовпчик. Двома пальчиками ми трішечки притискуємо для того, щоб грибочок гарно у нас стояв на дощечці. Ось так. Із коричневої грудочки пластиліна ми виготовимо шляпку для нашого грибочка. Ми також цю грудочку кладемо поміж долоньок і тільки вже не прямими, а коловими рухами рухаємо ось так пластилін. Катаємо його між долоньками для того, щоб отримати кульку. Ось у мене вже й получилась така кулька. З цієї кульки ми зараз зробимо коло. Ми притискуємо пальчиками гарненько ось так. Розрівнюємо, допомагаємо другою ручкою. Ось так. І у нас виходить коло. Це буде шляпка нашого грибочка. Тепер беремо стовпчик, ніжку грибочка і кріпимо шляпку. Ось так притискаємо гарненько. Потім двома пальчиками края кружочка нашого кола ось так прищіпуємо і трішечки опускаємо на низ. Ось так робимо по всьому колу.
Ось у нас і получився який грибочок. Білочка, пригощайся, будь ласка, грибочком.
Ну що ж, діти, наше заняття підходить до кінця. Тож давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Так, ми прослухали цікаву казку від білочки про рослини, про їх будову дізналися та виготовили грибочок для нашої білочки. А тепер до побачення, до нових зустрічей!